Третя категорія. Викладач Василенко Оксана Миколаївна, концертмейстер Дзеба Михайло Яремович. Українська народна пісня «Грушечка».
Ой, у полі грушечка, верхом кучерявиться, гей, та гей, верхом кучерявиться. А з-під тої грушечки все туман качається, гей, та гей, все туман качається. Вечір наближається, а дівчина журиться, гей, та гей, а дівчина журиться. А дівчина журиться, бо ні з ким не любиться, гей, та гей, йой, ні з ким не любиться. Старого не хочеться, молодий морочиться, гей, та гей, молодий морочиться. Ой, у полі грушечка, верхом кучерявиться, гей, та гей, верхом кучерявиться.
Всім доброго вечора. Слава Україні! На дворі вже у нас нічка. Трішечки сумнувато, немає дівчаток. Якраз ось увечері прислала мені Віруська Сергійова виступ Надійки. Будемо чекати результат. Тримаємо далі кулачки. Якщо все буде добре, завтра ввечері буде розіграш. І хотів би тим глядачам, які сьогодні мені там присилали 2 чи 3 людини перекази, що хочуть прийняти участь у розіграші. Перекази приймаються тільки в період у розіграші. Коли розпочинається прямий ефір, ми розпочинаємо і в прямому ефірі ми пишемо номерочки і в кінці прямого ефіру розігруємо. Так що, друзі, завтра, якщо все буде добре, дівчата прибудуть додому і пізно ввечері ми проведемо невеличкий стрім, можливо, з піснями і, можливо, з розіграшем. Я думаю, що в розіграш увійде, ну, такі є три позиції на даний момент, навіть чотири. Ще є наш славнозвісний Таранчук. Зараз покажу. Тобто, хто дивиться мій канал, от, то буде такий невеличкий м'ясний наборчик. Тобто Таранчук Шелудьківський, це із середи. Леся Петрівна була приготувала дві баночки. Тобто одну баночку вже вона поїхала. Сьогодні відправив усі посилки. І дякую Колі Каракулову, що дав можливість прийняти участь жіночки, яка потім подарувала оту, як воно правильно, не знаю, РПГшечку, яку мені подарував мій товариш, мій підписник. І дуже хотіла її купити його родичка, тобто його дружини сестра, я так розумію, от, цю РПГшку. І ну, так сталося, що коли Коля перерахував 3 тисячі гривень і сказав присвоїти жіночці Оксані, каже, 30 номерків, вона сказала, якщо я виграю, то я передам тій жіночці Наталії ту РПГ. Тобто все сталося, значить так і треба. О, це є програма. І перший лот Інеска виграла, вона таранчук віддала Оксані. Я сьогодні відправив там таранчук, тушонку, кружку. От, а вона віддала своє РПГ. Тобто, і все сталося так би, як би хотілося. Так що, друзі, я дякую всім за довіру, за підтримку. Ми далі працюємо в цьому напрямку. Сума не маленька, але в нас вже є там більше 80 тисяч гривень на колеса для 111-ї бригади територіальної оборони Луганщини. Там супер хлопці, я думаю, що чим швидше ми зберемо, тим швидше ми купимо. І я, як буде перший комплект готовий, відвеземо з Анатолієм Лихно і передамо їм безпосередньо в руки. Так що, друзі, хто може підтримати цей збір, хтось вважає, і хтось нам писав там, ой, навіщо їм ті колеса, через 2 місяці вже буде перемога. Ну, дав би Бог, щоб через 2 місяці була перемога.
Ваші слова та Богу уші, але треба для цього щось робити. Так що, друзі, рухаємося далі. Хто має можливість, будь ласка, підтримайте. Сьогодні за день мені вже телефонувало три чоловіка, також просять підтримати їхні збори, але реально фізично я цього зробити не можу. І все-таки звертаюся надалі. Можливо, хтось із людей, із блогерів може взяти якийсь хоч один збір. Будь ласка, беріть і підтримуйте, використовуйте свої можливості. Але я нікого заставити не можу. Це моя особиста думка, і кожна людина повинна зробити по максимуму, що вона може. Так що це буде завтра. Це буде, я думаю, що буде один або два лоти. Гільзи і тубуси всі ми пороздавали, повідправляли, вірніше. І якраз ось ввечері написала мені Танюшка, що є розмальовані гільзи, які я відвозив. І так як мені Рома Пилипенко вчора привіз там соточки, отакі латунні, ми їх також завеземо і будемо розфарбовувати. Поки рухаємося далі, чекаємо автомобіль для 58-ї бригади, не все від мене залежить, я не можу просто їздити десь там шукати. І я замовив автомобіль, він, говорять, на СТО, поки почекаємо. По равчику ми його ще заказали ролик натяжний, там іде якісь моменти, там Юра замовив, у понеділок замовив, вівторок поміняємо. І я знімав відео біля шиномонтажа, 58-му бригаду, кума збирає своєму кумові, Володя, каже, його звати, з 58-ї бригади також з арти. Тобто або відженемо, або навіть віддамо, і вони відженуть самі. Ну, ми це все діло покажемо. Цей автомобіль нам подарував їжачок. А на даний момент зараз прийшла посилка, і я хотів би її відчинити. Можливо, це буде і завтрашній розіграш, а можливо, це буде на наступний раз. Не знаю, побачимо. Тому що вчора у нас була лотерея, і тут у нас... Так, що тут у нас пишуть? У нас пишуть, посилка до нас прийшла. Посилка до нас прийшла приватна особа Берда Сергій Валентинович, місто Підгорна, Дніпропетровська область. Відправлення номер, відділення номер 2. Берда Сергій Валентинович. Дякую вам велике. Я щось чекав ще посилку від моєї підписниці, від Йозефи. Вона наче була в дорозі, але мені щось її сьогодні не віддали. Слава Україні від Софії, сім'ї Шелудько. Так що Софійка, я не знаю, це маленька дівчинка, мабуть, по почерку. Так що, Софійка, передам я, сім'ї Шелудьки написано, але я думаю, передам я нашим захисникам. Так, то від сім'ї Берди. І тут у нас що ми маємо? Ми маємо цілий ящик. О, ось ця гільзочка, яку віджали, десь там казали в когось. Ми її також відвеземо Танюшки, від чого вона точно не знаю. Віддамо розфарбувати Танюшки, так як у нас є теж сотка. І тут у нас цілий ящик отаких носків, капець. Носків.
В'язаних. Ну, ми якраз у нас є вже, ми вже вчора віддали один пакетик. Тут у нас є кофе, печиво, мівіна, консерви, каша гречана і засоби гігієни. Тобто трішечки це все діло ми потім розсортуємо, тому що продукти харчування ми до продуктів харчування, засоби гігієни до засобів гігієни, консерви до консервів. Якщо мені пам'ять правильно підказує, то сім'я Берда, ми колись просто відправляли шолом в Національну гвардію. Не пам'ятаю, як хлопчину звати, мені написав мій підписник. Так що, друзі, поки не буду все викидати на стіл, от реально отака посилка. От така посилка. Чому я чомусь думав, що повинна є у мене, ну зараз в цьому телефоні не можу подивитися. З Житомирщини пані Йозефа мені вислала картину. І я чомусь сьогодні просто їздив я три рази на ту нову пошту, я її об'їздив, і сьогодні цей збій в програмі з цією електрикою. І я чомусь думав, що я її забрав. Я навіть приїжджаю, хлопцям не кажу, там навіть декларацію, вони дивляться по фамілії. Я забрав і поїхав, тому що сьогодні в мене задача була відправити в основному посилки. Так що, друзі, отримав посилку, тут ось і бінти є, і ще є ось носки, і зубні щітки. От, і це у нас одноразовий душ сухий, тобто все те, що треба для наших захисників. Це у нас перекис водню, тобто пластиря, отакі всякі речі. Я потім це все діло, зубні щітки, розберемося, розфасуємо і віддам хлопцям. А можливо, отак коробкою і віддам хлопцям, тому що тут засоби гігієни, а тут є пелюшки. Пелюшки треба буде забрати на шпиталь. Так що, ну, от такі справи. Так що зараз поки ставлю сюди. Так що рубрика сьогодні розпаковочка. Зараз покажу, як виглядає отака посилочка для Шелудька. Шелудько передасть військовослужбовцям. Так що, друзі, назад ставлю телефончик. Ну, а також прийшла посилка, також вона була, поїхала не туди, куди треба. Це посилка, зараз скажу, ой, боже мой. Я щось думаю, там должна бути була ще картина від пані Йозеф. Так, носочки теж поки ложу я сюди. Потім я всі носочки. Так що сім'ї Берда велика подяка. Дякую вам за небайдужість. Ну, воно завжди, в кого хтось служить з військовослужбовців, з родини, то, понятно, люди дуже печуться за це все діло. Так, і тут у нас Київська область, Баришівський район, місто Березань. О, це у нас, хоч тут у нас должна була бути Адресна доставка, тут указаний адрес. Ну, я їздив її забирати на нову почту. Я ж кажу, з цим світлом одна є отакий момент, що нова почта, наче так і працює нормально, але у них є проблема з генераторами. Реально такі генератори. Я сьогодні приїхав, аж підскакує той генератор. О, це мені прислала посилку Любашка, моя ютубовська сестра з Чикаго, яка дуже сильно допомагає Льоші Саєнко. От, і не тільки, і вже багато-багато допомагала нам. Так що, друзі, тут отак клац. І робимо розпаковочку далі. Не знаю, зараз побачу, зараз ще може полечу на нову почту і буду так. Не знаю, що це таке. Тут треба щось перевести. Ну, тут я буду витягувати, тому що це у нас сумка і мені треба буде брати ящик. Так що, каже, я там нічого, каже, не прислала. Це я не знаю, це пелюшки, мабуть. Пелюшки, ну я думаю, Любаха по-любому щось написала тут. Це все-таки якісь конхвети знову. І це в мене просила одна людина, просила берці. Але там розмір у них такий цікавий. 40, тут дві пари вже, походу. Прислала Любашка, тут 40-й. І саме головне — це турнікети. Турнікети, друзі, хто не розуміє, що таке турнікети, ця річ, вона зберігає життя. Турнікети КАТ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять чи 10. Два, два. Не можу посчитати. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 штук. Мене просила Світлана Добровольська хлопцям передати. Дякую Андрію Бабічу. Він передав на 48, мене хлопці просили. В нього вже були, він мені каже, можу дати. Так, це смаколики, конфетки. От. Це та казала, що нічого, крім цього, крім берців, не передавала. Це навіть не знаю, що це таке. Зараз подивимось, що таке важке. Любаха буде дивитися, буде казати, це я також не знаю, що це таке. Треба буде перевести, що тут намальоване, по малюнку не можу оприділитися, але так доволі пом'ялося. Знову конфети. Пацикам передамо. І дві пари берців. Вони невеликого розміру. От, ну, таке було замовлення, попросила в мене одна із моїх землячок. Що це таке? Ну, я так думаю, це якісь енергетичні батончики, тому що намальовані якісь горішки. О, це все для наших захисників. Ну, а це, я так поняв, це зігрівайки. Що треба розпечатати і показати, що воно таке. Люба казала, що в тому році вона купувала. Річ теж не дешева. Ну, а в нас ще ж, як завжди, якщо є попит, значить його треба і піднімати ціну. Ну, от такі кульочки у мене десь там теж є. Не знаю, як правильно їх там використовувати. Екстра.
Тобто зігрівайки, їх можна там в рукавички, кажись, і, ну, для них там вони трошки інші йдуть. Точно я не розкажу. Ну, хлопці ними користуються, як ними користуватися, я не скажу, бо я ними не користувався. Але це дуже важлива річ на зимній період часу. Що це таке, також не знаю. О, а ну зараз спробую розпакувати. Так. Любаха, треба писати мені якусь інструкцію, де що лежить. А, це також зігрівайки. О. От. 12 штук в упаковці. Так що дві упаковки отаких зігрівайок. Ну і сумочка, в яку можна запакувати когось і відправити назад. Так що я, друзі, дякую своїй сестричці, дякую сім'ї Берда. Завтра у нас буде розіграш, дасть Бог, все буде нормально. Збираємо далі на 111-ту бригаду. Дякую вам за підтримку. В першу чергу дякую за довіру. З миру по нитці, Путіну петля. І хто, що б там нам не говорив, в першу чергу, для того, щоб щось зробити, треба розпочинати із себе і аналізувати свої поступки. І рухатися далі. Тому що за нас ніхто нічого не зробить. І так само нашу перемогу нам її ніхто не вибере. Так що, друзі, всім дякую. На цьому все. Всім пока. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а Надюшкин виступ я закріплю в началі відео. А, я думаю, ви вже його побачили, оцінили. Так що, хто має можливість, підтримайте наш збір. Рухаємося далі. На цьому все. Всім пока. Ну, а я зараз розгребу оці всі моменти.